десять кілограмів, ціна тисяча вісімсот дев'яносто, це у нас лот реабілітації.
Далі ще одні
тисяча вісімсот дев'яносто гривень.
шортики.
І перше в нашому лотику це ось такий закритий корсетик для е, людей з проблемами зі спиною.
І велосипедочки тридцять восьмий розмір.
Далі у нас такий є,
Так, тут у нас футболочка.
буде утримувати колінко, це на колінко одягати, оп, підножку і бомба. Далі у нас така є штучка на ручку.
Ще одні велосипедки.
Далі у нас дуже багато масочок, всяких сірих, чорних, дитячих, дуже багато.
Розмір сорок два. Наступний ще один такий класний топік.
Бачите, дуже багато масочок. Наступна у нас така
Там точно зараз буде.
переноска для людини. Оп, дуже великого розміру, щоб переношувати людей.
Далі кофточка. Вона дуже теплюча, розміру, на жаль, немає. Але вона, ви самі бачите, вона дуже розтягується.
Наступне у нас, ой-ой-ой, зачепилося. Це у нас е, пояс утягуючий, теж великого досить розміру.
Далі футболочка в зеленому кольорі розміру М.
Пише, що це два ікс ель. Далі у нас ось такий бандаж на руку.
Вам ще показати ось такі класні лосінчики.
Ось так, на руку. Тут затягуєте і буде бомба.
Тут така сіточка ззаді.
Е, щойно дивилася в інтернеті, ось цей, саме цей бандаж коштує сім тисяч сімсот гривень.
Ну, я думаю, ви бачите, продовжуємо. Тут ще залишилось много теплого, много теплого одягу.
А в нас ви можете купити за тисячу вісімсот дев'яносто гривень. Знову у нас пояс тут для спинки.
Для підлітку, думаю, що вам сподобався цей лотик, пишіть коментарі або зверніться до нашого менеджера.
Оп. Далі у нас утягуючий корсетик. Тут є лямки, можете регулювати. Він досить пружний, дуже утягуючий. Далі у нас знову пояс. Чик, ось такий, трошки менший. Це у нас знову фіксатор для колінка, можливо, і для ліктя, тому що він універсальний. Далі у нас ось такі масочки. Знову у нас утягуючи на лікоть. Оп, тут є такий твердіший, тут така жилка. Наступний у нас е, компресійні панчохи запаковані. Ось такого кольору. Розмір я вам не скажу, тому що тут не вказаний. М-м, пише два, двадцять на десять, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Знову у нас на ліктик таке утягуюче. Наступний у нас пояс, уже невеликий. Це у нас на розмір М, напевне. І тут є на спинці ось такі штучки. Далі у нас знову компресійні панчохи, дві штучки. Далі у нас знову компресійні панчохи. Далі у нас така на колінку штучка, може бути на ліктик, це вже як кому подобається. Знову масочка, знову поясочок, але він вже якийсь більший, такий досить більший. Це у нас розмір М. Ось такий.
Поясочок. Тут ще має якусь тканинку. Оп. Може, це на животик якраз коли вагітна. Так. Далі у нас ось такий поясочок. Це у нас розмір. Я вам, можливо, скажу, а можливо і не скажу, тому що він не вказаний. Я б з радістю сказала. Далі у нас знову на ліктик або на колінко. Ось така штучка, щоб затягувати. Вона достатньо крупна. Далі у нас знову така штучка на лікоть або на колінко. Знову утягуюча панчоха, але це вже на ручку. Далі у нас знову поясочок. Ось такий. Тут є на спинку таке, такий великий. Далі у нас на плечі ось така штучка, утягуюча якась. Знову, можливо, для людей зі проблемними спинами. Далі у нас поясочок знову достатньо великий, достатньо широкий. Наступний у нас ось такий поясочок. Далі ось такий знову, і тут такий твердіший, є цупкіший. Розмір я вам не скажу, тому що розмір не вказаний, на жаль. Далі у нас шкіряний поясок. Ось такого типу. Він тут защіпається на таку закльопочку, бачите? Оп. Далі у нас знову утягуючий поясочок, але він вже менший, це, напевне, ікс ес ес. Знову у нас на колінко або на ручку, вже кому там як треба. І тут є ще ось така штучка. Далі у нас ой-ой-ой. Ось така штучка. Це у нас знову, напевно, для спинки. Тут на дві ручки є. Дуже багато бинтів. Прям, ну, їх дуже багато в цьому лотику. Зараз вам покажу приблизно. Я вже там достатньо багато вибрала. І їх ще є і є. Дивіться, дуже багато бинтів. Далі у нас знову фіксатор на колінку або ручку. Далі у нас поясочок знову шкіряний. І розмір я вам не скажу, бо знову він не вказаний. Але він такий М-ка, це універсальний. Далі у нас така штучка фіксатор для пальчика. Оп, фіксує будь-який пальчик. Далі у нас така знову на колінко. Знову така штучка і тут на ручку. Знову у нас на плечі, утягуючи. Оп. Хочу нагадати, що цей лотик коштує всього тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Компресійні панчохи. Знову масочка, масочка. Дуже багато масок. Ну, їх реально дуже багато. Ось, дуже багато. Їх я не знаю, ну, достатньо. Так, у нас знову на колінко. Оп, ось така штучка. Тут є резиночка знизу, защіпається. Бомба. Знову на пальчик така штучка, бінт. Два бінта знову. Тут є дюрочка для пальчика. Наступне. Ось такі штучки. Це теж на ножки або на ручки. Мені здається, що більш на ножки. Далі у нас такі, оп, Оцю штучку я знаю, тому що я таке колись носила, як в мене чашечка коліна була вилетіла. Оп, ось така з дюрочкою. І далі у нас ось така без цього, тут більш такий твердіший кушак. Далі у нас, ой, дуже довге відео, тому що це все порознімати, порозчіпати дуже багато часу займає. Ось такий поясочок тканинний. І тут, можливо, навіть скажу вам розмір. тридцять три пише сантиметри. Що тридцять три? Тут для більшої інформації є кю ар код. Далі у нас знову на ножку. І тут теж, напевно, на ножку, або вже на ручку, то вже, я не знаю, хто там кому як. Ось така штучка і ось така штучка. Далі. Це вже на щось більше. Тут на бінт. Оце. Це вже... Ой, зараз хочу розчеплю. Бомба. Оп. Це теж на ножку, напевно. Або я не знаю вже на що це. Це стільки всього понапридумують. Знову на ручку, на ножку. Дай Бог, аби це нікому з вас не спотребилося, чесне слово. Ось така штучка, ось така, мені щось в око залетіло. І останнє в цьому лотику, нарешті, ось таке. Для замовлення пишіть нам у Viber або лишайте коментарі.